Увага всім моїм boys and girls, хто любить готувати, тому що сьогодні я придбав ось таку прозору кастрюлечку. Будемо робити компот. Що нам потрібно? Кастрюля, заморожені вишні, свіженька м'ята, склянка цукру і лимон. Бам! Набираємо воду. Друзі, закип'ятилось! Ми закидаємо туди, знаєте що? Вишні. Тепер чекаємо, поки воно закип'ятиться знову. Заради тебе, любов, впасти на дно. It's okay, I'm okay. Від свого кохання пром-пром промінь промайнуть сірі дні. Нарешті закипіло, ура. Потрібно закинути цілу склянку цукру і помішувати до того часу, поки воно все не розтвориться. Треба на мінімальний вогонь і чекати сім хвилин. Час вийшов, час додавати лимонного соку і ще хвилину чекати. Чого я не купив лимонного соку, боже? Все, друзі, це фінал. Беремо м'яту. Раз, два, три. Перемішуємо і даємо компотіку постояти ще півгодини-годину. Цей момент настав. Тяпс. М. О! Да, це воно. Це просто неймовірно. Кастрюльку взяв на промі. Всім пока. Муа.